Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні в даному відео поговоримо про те, які кроки робить біржа Huobi на зустріч українським користувачам. І одним з цих кроків є співпраця, це дуже важлива новина, це така подія, співпраця з українським сервісом GEO Pay. Розкажу, як за допомогою цього сервісу можна поповнити фіатний баланс на біржі Huobi, в нашому випадку завести гривні, як їх звідти вивести, це буде така детальна інструкція. Також, хто не знайомий з даним сервісом, познайомлю, розкажу, що це за сервіс, для чого і коли його можна використовувати, які тут переваги. Розкажу і детальненько покажу, як там зареєструватися і пройти верифікацію. Тож, друзі, хто ще не підписаний на канал, це моє таке проханечко перед тим, як ми почнемо. Будь ласка, підпишіться на YouTube, також на телеграм-канал, посилання є в описі. Поставте, будь ласка, лайк авансом і погнали. Біржа Huobi. Я думаю, що особливо якось представлення ця біржа не потребує. Це топова біржа, більшість з вас з нею знайомі. Тим більше, якщо ви вже підписані на мій канал там певний період часу, да ще раніше, скажімо так, то ви пам'ятаєте, як ми тут заробляли прайм-листи, роздачі з вкладами, без вкладень. І, до речі, частину свого капіталу я тримаю на цій біржі. Час від часу щось купую, щось продаю. До речі, якщо у вас немає аккаунта на Huobi, посилання залишаю в описі, переходьте, реєструйтесь і також використовуйте цю біржу. Що ж такого приємного відбулося на Huobi? Перше, це те, що тут з'явилась українська мова. Тепер ви можете змінити, поставити свою рідненьку українську. Не знаю, можливо, комусь немає значення, але для мене це важливо. Друге, про що ми вже згадували, звичайно ж, це партнерство біржі Huobi з сервісом GEO Pay. Давайте я вам покажу, як все працює, як поповнити баланс на біржі Huobi за допомогою цього сервісу. Насправді, зробити це все дуже просто. Звичайно ж, для початку потрібно мати аккаунт на Huobi і на GEO Pay. Потім заходите на Huobi, в свій аккаунт. Ось тут зліва є вкладочка «Купити». Вибираєте фіатний депозит, вибираєте валюту гривні, вибираєте спосіб оплати GEO Pay, потім прописуєте суму, на яку хочете поповнити в межах лімітів на одну транзакцію. Ліміти у нас від ста до ста тисяч гривень за один раз. Ви можете робити декілька таких транзакцій, то без проблем. Давайте для прикладу напишемо десять тисяч. На десять тисяч гривень ми хочемо поповнити. Потім натискаємо ось тут «Далі», натискаємо «Сплатити». І підтверджуємо платіж вже в себе в аккаунті GEO Pay. А потім просто чекаємо, коли наші гривники з'являться на балансі Huobi. Також поповнити гривні можна через спот, заходите на спотовий гаманець, спускаєтесь трішки нижче, знаходите гривня, ось тут є кнопочка «Поповнити». А потім виконуєте всі ті самі рухи, які ми зараз з вами проходили. Те саме, щоб зняти, щоб зробити вивід. Ось є кнопочка «Зняти». Але дивіться, є такий момент, щоб зняти через GEO Pay, спочатку потрібно зробити депозит. Про що йде мова? Якщо у вас вже є гривні на Huobi, ви їх заводили якимсь іншим шляхом, то через GEO Pay ви не зможете їх зараз зняти. Тільки після того, як ви зробите перший депозит через сервіс GEO Pay, ви зможете на нього виводити. Надіюсь, що вам зрозуміло, не заплутав вас. Якщо будуть виникати якісь питання, пишіть в коментарях, я вам підскажу. Що таке GEO Pay? Насправді все дуже просто. Це український Мультивалютний сервіс, який об'єднує в собі пі ту пі платежі і фінансові операції з вводу-виводу фіатних коштів з подальшим їх переведенням в криптовалюти на біржах партнера. Ну або навпаки. Що це значить такими простими словами? Цей сервіс GEO Pay допомагає нам завести наші гривники на якусь біржу, там за них купити криптовалюту, порадіти цьому, да, бо ми хотіли цього, або зробити все навпаки. Тобто продати криптовалюту за гривні і вивести ці гривні з цієї біржі. І тут хтось може сказати, навіщо мені використовувати GEO Pay, якщо я можу напряму поповнити баланс біржі з карти? Можете, але не завжди. Якщо ви вже пробували це робити, мабуть, ви стикалися з такою ситуацією, що не кожен банк пропускає таку операцію. І не кожного разу така операція може пройти, навіть якщо попереднього разу він її пропустив. З GEO Pay таких проблем не виникатиме, а сам сервіс ви можете поповнити без комісії з карти будь-якого банку. А також погодьтесь, виникають інколи такі ситуації, коли потрібно перевести фіат з однієї біржі на іншу, і не дуже хочеться світити оці рухи якісь, да, перед банком. Тобто GEO Pay допомагає нам зробити цю операцію, провести цю операцію без використання нашої банківської карти. Ви просто виводите свої гривники з однієї біржі на GEO Pay і потім за допомогою сервісу поповнюєте ту біржу, яку вам потрібно. Що ж, будемо реєструватися. Нагадую, що посилання є в описі під цим відео. Для того, щоб користуватися цим сервісом, потрібна реєстрація і верифікація, що ми зараз і зробимо. Перше, що у нас просить, це вказати свій номер телефону. Зараз я його вкажу і натисну тут «Зареєструватись». Ви зробіть те саме. На номер телефону, який ви вказали, прийде п'ятизначний код. Вам потрібно його вставити в віконечко, яке у вас там всплило, і підтвердити. Тоді відкривається ось така сторіночка, де ми продовжуємо нашу реєстрацію. Тут потрібно вказати ваше ім'я, електронну адресу, придумати якийсь надійний пароль. Тоді повторюємо ось тут пароль, вибираємо країну. Тут залишаємо без змін, ставимо ось тут галочку і натискаємо «Зареєструватися». Що ж, ми зареєструвалися, ось ми на головній сторіночці. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно пройти верифікацію. Як це зробити і де це зробити? Ось сюди натискаємо, натискаємо налаштування. Вводимо наш пароль. Тут вибираємо безпека, спускаємось трішки нижче і ось є наш кей вай сі, який нам потрібно пройти. Натискаємо «Пройти». Відкривається ось така сторіночка, тут нам потрібно поставити галочку, натиснути Next. Далі нас просять вибрати документ, за яким ми будемо проходити верифікацію. Є паспорт, це закордонний паспорт, є посвідчення водія, ай ді-карта і ще якась штука. Я вибираю паспорт. І тут нам одразу показують, як має виглядати фото нашого документа, щоб всі чотири краї було видно, повністю весь документ, не половинка і не десь там далеко. Я думаю, що тут зрозуміло. Тоді натискаємо ось тут, підгружаємо фото документу, натискаємо Next. До речі, можна перейти і продовжити, кому буде зручніше, з телефону. Просто натискайте ось тут. Я буду робити з ноутбука, тому натискаю Next. Коли ви завантажили документ, вам потрібно зробити так, як ось показано тут.
Якось я персона вам показую, да, покрутити головою. Це також потрібно, щоб пройти верифікацію. Зараз я це зроблю і продовжимо. Ну що ж, верифікація в процесі, написано один-чотири календарних дні, будемо чекати. До речі, GEO Pay ще можна використовувати як спосіб оплати на пі ту пі на деяких біржах. На основних топових біржах. Дивіться, декілька вам назву. Це Binance, це Bybit, це Huobi, це M E X C, це Kuna. Тобто вибираєте GEO Pay і переводите чи отримуєте кошти від інших користувачів. Так? Тим самим нагадую, що ви не світите цих операцій перед банком і таке інше. Ну що ж, друзі, наразі дякую вам за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Нагадую про телеграм-канал. Там дуже багато корисної інформації, яка не попадає на ютубчик. Посилання є в описі, обов'язково переходимо і підписуємось. Наперед всім дякую, гарного вам настрою, побільше заробітків. До нових зустрічей. Пока!